Дорогі полтавці, дорогі браття і сестри, дорогі гості нашої області, нашого міста Полтави. Дозвольте мені привітати вас з новим наступаючим 2016 роком благості Господньої. Нехай цей рік стане роком миру, роком спокою, роком любові і злагоди в усьому нашому українському суспільстві. Нехай Господь в наступаючому новому році благословляє кожну українську родину і дає нам всім можливість пережити сьогоднішні негаразди, отримати в нашому серці надію на величезну любов Божу до нашого народу, до нашої України і до кожного із нас. З Новим роком, дорогі полтавці! З Новим роком благості Господньої!